Всім привіт. Короче, хочу похвастатися. <laughs> Купив ось такого апаратика Ковіка. Почти за два косаря. Це в мене вже друга покатушка, все, в ліс виїхав на перше травня. В село перше травня. Ще прикольно тут. Трошки порисачу по пісочку. Така китайська техніка. двісті п'ятдесят, двадцять одна лошадка. Куб в таком семидесятом, двадцатый год, уже старый, получается четыре года для китайца. Е, Ну, оформив на себе. Давно ще хотів, реально вже років п'ять, давно здав на права. Ніяк, ніяк, ніяк. В итоге купив. Переживав, що високий, реально високий, достаю на носочках, але в ходу, в принципі, взагалі не мішає. Їжджу вже уверенно, газ відкручую на всю, всегда і без проблем. Ну, такий трошки, конечно, потрепаний, там трошки пластик побитий. Що тут? Саме круте, що тут звезда на п'ятдесят два. Вроде хорошо, вроде не дуже, потому що, блін, він дерганий, гребе як німий. Я все-таки поставив трошки менше, тут перебор. Резина теж сама найширша, яка сюди влазить, сто сорок стоїть. Рідна вообще там сто десять, наверное, чи сто двадцять. Але все одно буксує кругом. А так, интересно. Аппаратик для покатушек. Прикольный китаец, крейсер, конечно, маленький, п'ятдесят шістдесят по асфальту. Не прикольно їздить вообще. Ну так, сотню валить на всю. Але, конечно, ричить це для нього багато. Ой, таке цепочок помазав, ось з цепка, конечно, масло перебор позлітало, ну. Нічого, надо і цепку, наверное, підтягнути. То вже такий шлемик я теж собі прикупив. Та, може, що-то поснімаю з покатух. <laughs> Якусь камеру куплю на ендуро тему. Давно хотів. І от мечта збулась. Ще гаражик купив. Ну, це теж гаражик би показати. Такі делихи, в общем.